Попередження. Переконливо рекомендується робити паузи протягом грання цієї гри. Адже довго грати, довга гра може пошкоджити ваш мозок <laughs> і зіпсувати враження від гри. Візьмемо до уваги. Привіт усім! Мене звати Мік і це McPixel. Минулого разу ми пройшли другий рівень, але перший ми не зіграли, тому давайте цього разу спробуємо пройти перший рівень цієї скаженої гри. Точніше, перший розділ і перший раунд. Отож, врятуй день, зараз ми попробуємо це зробити. О, тут новенька музика. Ну що ж, схоже, що це пляж, тут вибухівка, хот-дог і цей дядько. Ми візьмемо гірчицю. Кетчуп. Це було неправильне рішення. <laughs> Наступний будиночок. Давайте подивимось, що тут медсестра, сокира і пацієнт. Що це? Він хворий. І схоже, що ми пройшли. Вау! Це удача. Правда, срібло. Наступний китайський дивний будиночок, незрозуміло чого. Тут свічка і вибухівка на горі. Ну, ми підійдемо, мабуть, візьмемо свічку. І що це нам дасть? Кинемо її туди. Не допомогло. Ми пройшли! Вау, просто шара. Ха-ха. Сьогодні ми в ударі. Так. Вулканчик. Корова. Вкладіть незайманість. <laughs> Окей, візьмемо кісточку і зробимо це. Корова дуже зраділа, але незважаючи на це, вулкан вибухнув. Ну нічого. Так, а це швидкісний потяг, він кудись їде, тут валяються щелепи і вибухівка складена тут. Підійдемо до цього діда. Не підходить, візьмемо щелепи і дамо цьому вагітному чувакові. Він нас копнув і, незважаючи на це, здається, ми програли. А ні, ми... О боже, нічого собі! Сьогодні, можна сказати, дуже круто все проходить. Так, якийсь цегляний будиночок і... Кубок. Нам треба кубок. Ми взяли і натискаємо на кнопку. Дзвінок горить. Чувак забрав вибухівку і пішов! Вау! Можливо, це дуже легенький рівень, або реально я сьогодні в ударі. Ха-ха, так. Знову ж таки, беремо цього разу ось цей синій квадратик. Добре, це не рішення. Вулкан. Підходимо до корови. Підходимо. Підходимо до цієї доярки. Б'ємо її. Вулкан вибухає. Жаль. Знову ж таки, хто це сидить? Дивимось. Ага, тут чувак курить. Він просто курить. Це інопланетянин.
Він курить, сміється і острів вибухає. Ясно. Вулканчик. Добре. Стрибаємо і горимо. Оце правильно. І ми пройшли! Ха-ха! Вау! <laughs> Несподіване рішення. Знову ж таки, підходимо до цього дядька і б'ємо його легенько по шапці. А, добре, ще разочок. Що це таке? Що це таке? Ну давайте візьмемо хот-дог просто. Візьмемо його і дамо його прибульцеві. Прибулець його з'їв, підірвався. Упс, але йому треба було гірчиці. Незважаючи на це, ми врятували цей день. І це удача, до речі, доволі швидко. Я думаю, ми зможемо пройти сьогодні ще третій рівень. Або принаймні спробувати, так? Давайте. Так, тут, мабуть, буде ще цікавіша музика. Раунд третій. Вибухне свій мозок. Зірве свій мозок. Або розум. Або клепку. Ну що ж, кав'ярня. Давайте подивимось, купа людей, відро, ми беремо відро. Ми не будемо стояти в черзі і кладемо його в кавоварку. Набираємо багато кави і випиваємо її. Все. Наш мозок вибухнув від відра кави. Ну це ж логічно, так і буває. Ліфт падає вниз, ми беремо вогнегасник і клацаємо на цього діда. Легенько йому по голові, легесенько так. Усе, ліфт зірвався, все круто. Субмарина і прикольні рибки такі кольорові. Yellow Submarine. Беремо ракету, беремо її. І кидаємо її в руль. На жаль, це не допомогло нам. Так, печера величезна. Що тут? Газ. Підходимо до цього дядька, забираємо в нього палку. А ні, не вийшло забрати. Шкода. Так, двоє чуваків миють вікна. Павучок. Беремо павучка і миємо ним вікно. Все. Павук заліз. І павук нас врятував. Ура, всі раді. Ха-ха. Ось як це робиться. Я навіть знав. Так, що це? Бомба впала сюди, і цей військовий дядько з бородою щось нам говорить. Але ми не розуміємо його, бо він тільки махає ротом. Окей, не пощастило, ну нічого. Знову ж таки, ми стоїмо в черзі, підходимо до вагітного дядька, до доярки і до чувака з бородою. Беремо кружку. Підходимо до чувака, який працює в Макдональдсі, і вириваємо йому горло. Супер, я так і думав, що це так треба зробити. Так, підходимо до панелі ліфту. Тицяємо на всі кнопочки, і ліфт вибухає. Кльово, субмаринка. Ідемо подивимося на карту. Треба ж подивитися, що тут намальовано, або в перископчик глянемо. Рибки гарні. Субмарина вибухає. Печера, беремо балон і все. Ось як це робиться. <laughs> Ха-ха.
Так, і що тут? Що тут? Що тут таке? Мабуть, треба... О, шапку беремо і кладемо на бомбу. Надіваємо на голову. На жаль, це нам не допомогло. Кав'ярня, окей, тут бачу, зашкалює. Треба наляти собі в рот кави, і все вибухнуло, на жаль, тицькаємо за цю кнопку і діда винесло. Вау, це рівень вже складненький. Відкриваємо вікно, всіх засмоктало. Зате вона вибухнула все одно. Окей, беремо шапку. Надягаємо куди? Собі на голову, щось кажемо йому, він віджимається правильно. І він плюється ротом. Оце правильно, він здійснив подвиг, молодець. Все. Круто. Отак воно робиться. Ще три рівні. Ну давайте, ми зможемо. Що тут зробити треба? Беремо чашку. Ага, це ми вже робили. Добре, беремо вогнегасник, нажимаємо на кнопку, відкриваємо ліфт і кидаємо діда. Несподіване рішення, але воно виявилось правильним. Але... Стоп. Так, ми врятували їх. Давайте спробуємо врятувати субмарину. Відкривати вікно не дуже правильна річ. Здається, ми брали це, відкриваємо вікно і кидаємо. Але, незважаючи на це, ми помираємо. А ні. Круто. Круто. Що тут ще можна зробити? Підходимо, беремо відро і надіваємо йому на голову. А ні. О, незважаючи на травми з незначні голови, ми врятували кав'ярню і... Вау, бонусний раунд. Цікаво. Купа людей мертвих, давайте щось зробимо. О боже. Здається, я не пройшов його. Ох. Так. Закрито. Треба всі три золота отримати, щоб відкрити ось цей рівень. Але я думаю, нам можна вже переходити до наступного раунду, розділу. Ось він. І... Не... Бейбі бум. Так, отже. Зупиняємось на цьому. Наступного разу продовжимо. Я надіюся, вам було цікаво і... Давайте все-таки зробимо щось з цією пташкою і кинемо її сюди. А на тобі. На жаль, ми не змогли це пройти. <laughs> Ну все, дякую за увагу. Це був McPixel. І бувайте!